Вітаю, друзі! Кандидат і кандидатура. Ці слова не тотожні, але їх теж нерідко плутають. Щоб такого не сталося, нагадаю їхні значення. Кандидат – той, кого намічено для обрання, призначення або прийняття кудись. Кандидат у депутати. І науковий ступінь – кандидат історичних наук. Під час засідання фракції колеги обговорювали мене як кандидата на посаду. Кандидатура – особа, названа або висунута як кандидат. Права або можливість для когось виступати в цій іпостасі. Під час засідання фракції колеги обговорювали мою кандидатуру на посаду. Відчули відмінність? Але це стосується лише тих випадків, коли людина на щось претендує. Наснаги і перемоги нам! Все буде Україна!